У Полтаві стартував поточний ремонт доріг. Розпочали його із ділянки по вулиці Небесної Сотні на Подолі, неподалік зупинки «Оптика». Після попереднього ремонту покриття на цій вулиці вже зносилося і потріскалося у різних місцях, говорить майстер Віктор Черкас. Тому дорогу відновлюватимуть картовим методом.
Перед підрядником стоїть така задача, треба зняти сьогодні три карти, основання підготовити під асфальт. І потім буде фірма асфальтувати. До кінця вулиці, да, три в одну, три в іншу.
Саме з дороги по Небесної Сотні у Полтаві розпочався сезон поточного ремонту асфальтного покриття центральних вулиць громади, говорить депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
Тут найбільше ям з'явилося за зимовий період, і тому прийняли рішення саме цю ділянку із неї розпочати. Працівники вже зробили відфрезерування тих карт, які вони в подальшому планують укладати асфальтне покриття, і вже найближчим часом водії зможуть безперешкодно їздити по даній ділянці дороги.
Нагадаємо, минулого року в громаді поточним ремонтом охопили близько сто вісімдесят доріг і дев'яносто дев'ять внутрішньоквартальних проїздів. У дві тисячі двадцять п'ятому на ремонт асфальтного покриття передбачили вісімдесят мільйонів гривень. Перелік доріг, що підлягають оновленню, наразі визначений частково, оскільки в У Ж К Г орієнтуються на фактичний стан покриття та, зокрема, звернення містян, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
Ремонт дороги буде по вулицях Панянка, Шоломка, Героїв Азову. Потім переходимо на Пилипа Орлика.
Паралельно з ремонтом дороги біля зупинки «Оптика» почали облаштування перших в Полтаві міських лук. Комунальники вже розчистили клумбу, яка розділяє проїжджу частину. Багато років цій ділянці не приділяли уваги. Тому депутат міської ради Юрій Бражник виступив з ініціативою реалізувати саме тут міський проєкт.
Зараз Полтава переходить на модель засаджування багаторічними клумбами і також висаджування багаторічними такими польовими квітами, скажімо. Для чого? Для того, щоб в подальшому ось ці лука, скажімо, щоб їх не потрібно було так обслуговувати, як, скажімо, звичайні клумби, де необхідно там або косити, або необхідно доглядати, або необхідно кожного разу досаджувати квіти однорічники.
Працівники К Т П шістнадцять двадцять вісім зрізали кущі, прибрали зайвий ґрунт та розрівняли територію. Тепер водії можуть краще бачити пішоходів, кажуть місцеві.
Молодцы, что работают. Ну, всю ночь работали, конечно. Вычищали, вывозили.
Далі працівники декоративних культур засадять клумбу багаторічниками, і вже цього літа вона заграє новими барвами.